Доброго вечора, шановні. Чому вечора? Тому що вечоріє. І зараз такі запахи. Зараз працює мій запашний сад. Подивіться, вони повідкривалися. Оце тютюн запашний. Подивіться, шановні, яка то краса. А які запахи. І зараз почнуть літати колібрі. То казала якась така маленька пташка, це колібрі. Почнуть, вони люблять отут от змагатися, але зараз я у своїй грядці, і ви знаєте, тут такі комарі, що вже тікаю. Зараз продовжу трошки нижче. Подивіться на ось цю красу. Подивіться, тут якраз всі кольори зібралися, які у мене є. Три кольори чи чотири, немає розовеньких, мабуть, тут таких. Подивіться, яка то краса. А запах зараз, це неймовірно передати. Ви знаєте, є, була в дитинстві моєму матіола. І вони такі, знаєте, на вигляд. Та всі знаєте, як вони виглядають. Ну це ось вони. У всій красі. Висотою десь один метр. Запах неймовірний. А це така. Це перший урожай. Трошечки е- походила біля неї, погралася з нею. Зараз ще покажу. Мабуть, видно. Ось, подивіться. Ну, щоб для... Ой-ой-ой. Ось вона. Бачите, яка. Її мало дуже, тому що їй все-таки сухо. Шановні, полила. І всього-навсього. Ну, а це, думаю, покажу запашний сад. А то все красивий, красивий. А це зараз стільки ароматів, стільки ароматів. І краса теж є. Не тільки аромати. Подивіться, яка це краса. Отут у цьому кущику два сорти. Бо я коли сіяла, то я не дивилася, не ділила його. А скільки сипанула, і потім, коли пікувала чи пересаджувала, то теж не дивилася. Ось манюнька моя. Бачите? Все своїми руками, тому що ось це теж, подивіться, вже пів метра кущик буде. Ой, забула знову, як по-українськи буде, по-нашому. Це е, чай для чая.
Ось, є така ще біленька. І он моя гортензія. Ой, вони такі. Любуюся. Милуюся, любуюся. Але думаю, ні, все-таки покажу, бо запах іде. Вона у мене, знаєте, шановні, скрізь. Де зійшла, тому що вона понасівалася. От бачите, йду і ось краса яка. І запахи. Ось там іще у мене, бачите, зараз ще покажу тут швиденько, так, щоб вас не затримувати. Ну, але таку красу і запахи, бачите? Чуєте? Помагає. Бачите, і не підбирала кольори. От вам і природа. Тютюн запашний, деревій. Ось теж. Ось, бачите? Поєднання там, та то, та сьо. Ви все гарно, все, що росте, цвіте, колихається, дуже гарно. А полин. Ой, ви подивіться, це дерево, це кустище. А ось, бачите, за кущем сховався теж. Що ви думаєте? Ось скільки його там. Самосійка. І ось то вже, вже впав, вже його треба підв'язати. Ось і не підв'язую, бачите? Він тут ось такий масивний, бачите, як тютюн, листя як тютюнове колись у тьоті моєї. Тютюн вона у Рожневі, це Косівський район. І там тютюн вирощували і ламали листя тютюнове. Ну, то точно отаке величиною ось рука і листок тютюновий. Силяли на, на нитку і сушили. Ну, ось отак. От якось так. Господарство. А ще там з другої сторони, але там трошечки чоловіки сидять.